Війна має перейти на територію Росії. Ворог знає, що не отримає масованої відповіді і підтягує у прикордоння дедалі більше техніки. Україна має отримати дозвіл бити росіян на російській землі. Президент Володимир Зеленський дав інтерв'ю журналістам New York Times. Наголосив, що ризиків ескалації, якої так бояться західні партнери, не існує. Ескалація почалася 24 лютого і не припиняється і дотепер.
Вздовж кордону Росії і України, на території Росії, Росія накопичує війська, накопичує сили. Залізницею приходить техніка, і танки, і броньована техніка тощо. Вони вигружаються в Білгородському напрямку. Це значить, що завтра з квітами вони не приїдуть. Вони приїдуть зі смертю до нас. Так? Так. Коли вони від точки накопичування, вони йдуть по всій території регіону, наприклад, Харківського, в 10 точок вони йдуть, але місце збору одне. То у мене питання, якщо ми знаємо, що завтра вони прийдуть не на свято, а прийдуть нас вбивати, чому ми не можемо застосовувати зброю, щоб знищувати їх в точці, де вони збираються?
Заборони, які союзники оголошували на початку повномасштабного вторгнення, вже не актуальні. Про це говорять і у НАТО. Генсек Альянсу в інтерв'ю виданню The Economist згадав і про Харківщину. Україна має захистити свої кордони у будь-який спосіб, наголосив Єнс Столтенберг.
Donated to Ukraine, because especially now when a lot of fighting is going on in Kharkiv, close to the border,
Настав час союзникам розглянути можливості скасувати деякі обмеження, які вони наклали на використання зброї для України, особливо зараз, коли багато бойових дій точаться в Харкові поблизу кордону.
to deny Ukraine the possibility of using these weapons against legitimate military targets on Russian territory, it is very much nice to consider whether they should lift.
Забороняти Україні використовувати цю зброю проти законних військових цілей на території Росії означає дуже ускладнювати їй захист.
Росія намагається тримати Захід у напрузі постійною загрозою ймовірного використання ядерної зброї. Але ці погрози – порожній блеф. Адже Москва добре знає ціну, яку вона сплатить за будь-яке використання ядерних ракет. США попередили росіян, що у цьому разі знищать усі російські військові об'єкти на українській території. Про це в інтерв'ю виданню «Guardian» повідомив чільник польського МЗС.
Американці сказали росіянам, що якщо ви вдарите ядерною зброєю, навіть якщо вона нікого не вб'є, ми знищимо всі ваші цілі в Україні звичайною зброєю. Ми знищимо їх усі.
Ворог зазіхає на Харківщину, але найзапекліший бій триває на Донеччині. Захисники Часового Яру з об'єднаної штурмової бригади «Лють» кажуть, що у разі втрати міста ворог може збільшити масштаб боїв і розвинути свій наступ ще далі. Бійці продовжують тримати позиції, але підвозити БК та харчі стає дедалі тяжче.
Складно. Складно і, ну, я скажу вам, дуже складно, тому що плотність вогню дуже велика, навіть маючи надійне укриття, коли воно все-таки там Будучи під постійним вогневим тиском противника, артилерійським, FPV-дрони, переміщення ускладнене, логістика ускладнена. Відчуття, що противник нас тримає в тонусі постійно. Тому складно, піхоті складно і підняти голову дуже важко, <clears throat> заважає артилерія. Якщо ми Часів Яр втратимо, наступний це населений пункт Константиновка. А там вже на північ вже дуже багато від Константиновки, прилягаючих, так сказати, сел, які один біля одного стоять. До саме там Дружковки, там у нас іде Краматорськ. Тобто Часів Яр – це дуже важливий, скажімо, район, який може бути плацдармом для противника, для подальших дій на Краматорськ.
Бійці люті нищать ворожі танки артилерійськими залпами. Кажуть, що були налаштовані перехопити ініціативу. Нарешті отримали поповнення і снарядів, і техніки. Але тепер ворог намагається розтягнути сили ЗСУ по лінії фронту і щодня йде на прорив оборони.
Звісно, це погано, що вони знову намагаються нас тиснути. Ми думали, що почнемо потихеньку і снаряди, ну, тобто, скажімо, БК в нас додавалось, все додавалось, техніки додавалось. Думали, що зараз погонимо їх вже знову туди до моря і далі. А воно, виходить, що вони копили сили. Розумію, що і тут хлопці потрібні, і там потрібні. Ну, недобре відчуття. Недобре. Хочеться чогось кращого, якогось покращення. Ну, все одно ми на це, ми все віримо, не то, що надіємося, ми віримо, що буде все добре. Я знаходжу мотивацію в своїх дітях. Хочеться, щоб коли вони підростуть, їм не прийшлося також йти воювати. Краще нехай живуть під мирним небом. Краще це ми зробимо, переможемо у цих покидьків, а діти нехай живуть мирно.
Олексій Пасак, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Більше 70 бойових зіткнень відбулося від початку доби. Найгарячіше на Покровському напрямку, звітує Генштаб. Складна, але контрольована ситуація на Харківському відтинку фронту. Там окупанти здійснили вже 10 штурмів. На Куп'янському напрямку армія РФ намагалася вибити наші війська із позицій понад десяток разів. Не полишає спроб ворог просунутися на Лиманському та Сіверському відтинках фронту. На Краматорському напрямку 7 разів росіяни наступали марно. Стільки ж атак противник здійснив на Курахівському відтинку фронту. Зазнали невдачі 5 спроб посунути наші війська із плацдармів на лівобережжі Дніпра.
Долітались. Уже 7 літаків Су-25 українські воїни примусово приземлили. Про це повідомляє 110-та окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Військовослужбовці зазначають, що вічно можна спостерігати на три речі: як горить вогонь, як тече вода та як зенітники 110-ї бригади трощать російські літаки. 2000 дронів та FPV за один день. І все це силами благодійників. А ще екскаватори, ремонтні автівки та системи РЕБ. Бригади і полки, які нині боронять Донеччину, отримали цей військовий крам від фонду Петра Порошенка. Кажуть, вся допомога вкрай необхідна, щоб бачити та вражати ворога з неба, а на землі захищати свою техніку і позиції. Якими думками і побажаннями поділилися наші бійці та що найцінніше подарували знімальній групі «П'ятого» на українській Донеччині? У сюжеті Олени Рибінської.
Так звучить безпека воїнів і техніки. Мотори заведені, водії задоволені. Ці екскаватори і вантажівки уже чекають, щоб вгризатися в український чорнозем. Бо ж бійці інженерних військ із різних бригад і полків, які сьогодні отримали довгоочікувану техніку, прокладатимуть кілометри оборонних споруд.
Щоб захистити техніку від осколків, нанесення ракетних ударів, артилерійських обстрілів і для забезпечення техніки від ураження осколків потрібно її вкапувати, захищати любими методами. Ну, для цього, як ви бачите, екскаватор.
Інженерні війська радіють, такі велетні на вагу золота, особливо нині, коли питання фортифікацій і захисту наших територій стоїть надто гостро. Тож вкотре не з порожніми руками до воїнів на Дніпровщину приїхали благодійники.
Фортифікаційна споруда рятує нашу територію, рятує життя людей і робить неможливим наступ російських. Тому можу наголосити, що 50 ескаваторів коштують 2,5 мільйони доларів. 2,5 мільйони. І додатково вкладаються гроші в технічне обслуговування, в ремонт, в підготовку. Подобається, в якому стані ми передаємо? Ну, оце слова воїна.
Ключі від техніки віддані, а з ними на додачу велика партія інших технічних смаколиків, як от цукорки, детектори ворожих російських дронів, FPV-дрони, мавіки тощо. Бійці відразу оглядають свій крам та вивчають усі складові.
На деревині.
Навзаєм дякують п'ятому президентові й дарують своє цінне і духовне.
Вашій родині, яке висить майже в кожному єврейському домі. Хай Господь благословляє вас, те, що ви робите. Пане президенте, я вам дуже-дуже вдячний.
На допомогу від фонду Порошенка нині чекали й на Донеччині. Вітер, що буквально зносив з ніг, не дав навіть відкрити коробки із начинням. Та воїнської радості від вітрюгана менше не стало, бо кожна бригада з-поміж семи радіють від приладдя, що дозволить їм ефективно боронити Україну та насипати ворогам сповна.
Коригування вогню, коригування руху піхоти, штурмової піхоти на полі бою зберігає дуже багато життів. Зберігає дуже багато життів і в той же час з того боку це так само нам і заважає. Ворог вчиться, ворог розвивається, це далеко не ті самі чмоні, які були у 22-му році. Хоча зараз їх теж достатньо, але вони використовуються, так би мовити, грамотніше. Будь-яка допомога війську зараз, чи то планшети, чи то маск-сітки, чи то буквально якісь там консерви, неважливо що, будь-який вклад у перемогу – це вклад у перемогу. Це дуже необхідна річ.
Хтось нині отримав планшети, нічні FPV та розвідувальні дрони, інші навіть і банно-пральний комплекс. Та рекордною стала кількість безпілотників за день, які доправив із командою Петро Порошенко.
Позицію з 2000 безпілотників. Але додатково до того вперше ми маємо можливість зараз передати нічні мавіки, будемо передавати нічні FPV-шки, будемо передавати комп'ютери, лептопи, джерела живлення, будемо передавати генератори і величезну кількість інших позицій, які для нас і складають те, щоб ми робили все можливе для наближення перемоги.
128-ма бригада ТРО шикується біля своїх дарунків. Поміж тим розповідають і свої бойові історії. Бійці від 2022 року боронили і Схід, і Харківщину, нині на Донеччині.
Старомайорськ. Зараз там гаряче. Тому ця допомога в виді FPV-дронів і розвіддронів мавіків супер. Супер.
На даний момент дуже тяжка ситуація на межі зіткнення, то зараз нам дуже потрібні і вчасно дрони, вони використовуються дуже швидко, і якщо велика кількість, то вони використовуються прямо за один день, може бути розхід і 50, і до 100 штук.
Це якщо дуже велика, там, ну, може бути колона.
Допустим, зброю, то це потрібна вона от на вчора, на позавчора. Якщо, ну, все потрібно зараз, швидко, да, для коригування, для батів, для всіх наших військових, які знаходяться на нулі, боронять нашу країну.
Не з порожніми руками бійці 128-ї прибули на зустрічі з п'ятим президентом, дарують особливе відзнаку та свій бойовий прапор за постійну підтримку та підсилення їхньої бригади. Крім військового краму, Петро Порошенко лишає і свій підпис та побажання бійцям. Та цього дня пощастило і знімальній групі П'ятого каналу. Щемно та по-особливому, бо ж і наша команда отримала стяг із віншуваннями від бійців. Його розмістимо у себе в Києві як один із найцінніших дарунків від тих, завдяки кому маємо кожен новий день.
Стяг для Олени, дуже гарної, файної дівчини. І всьому п'ятому каналу. Вітання від 128-ї бригади ТРО. Олені і п'ятому каналу.
Ну а це, напевно, найцінніше, що ховається за спинами наших військових. Покажіть, будь ласка, прапор. Прапор, який я везу до нас в офіс П'ятого каналу. Він підписаний, він іменний і для мене, і для всього нашого колективу. Олена Рибінська з Дніпропетровщини та Донеччини. Україна, П'ятий канал.